Чотири фішки ноутбука Dell, який знімався в фільмі про Джеймс Бонда. Перше, це режим стелс, який одна кнопка вимикає і вмикає всі вогні на ноутбуці. Фішка номер два – це сенсорний екран з дуже великим запасом по яскравості, який дозволяє керувати не тільки пальцем, тут є схований стілус. Достаємо і можемо керувати так само стілусом. Третя фішка – багаторівнева підсвітка клавіатури, і кольори можна змінювати R G B. Четверта фішка – це наявність зчитувача кредитних карток, таку вставляємо сюди. І при наявності спеціального П О, яке дозволяє працювати з кредитками, можна считати, зробити клон і так далі. Дуже зручно у роботі Джеймса Бонда. Має захищені порти, гумові вставки, вони не бояться падінь, захищені від е, вібрації, вологи і так далі. ай сім процесор, шістнадцять гіг D D R чотири пам'яті і швидкий S S D. Від п'ятнадцяти тисяч гривень на KUM Laptops. Шукайте в інтернеті або дивіться шапку профілю, там є наші контакти, пишіть Viber, Telegram.